Якщо ми говоримо там.
Тобто, я, вибачте, переб'ю вас, щоб зрозуміти, в селі могли проживати і козаки, і селяни, і селянами окремо управляв війт, а козаками отаман.
Да. І зазвичай це не могли, але це найпоширеніша практика. Тобто дуже в нас мало було, в нас не було чисто козацьких сіл, і в нас не було сіл, практично не було, де жили тільки селяни. Зазвичай воно населення було змішане, і зазвичай, ну, іноді козацька старшина, їй не подобалося, що жили селяни. І того вони, відповідно, намагались, жили козаки з ними. І вони намагалися, так би мовити, трошки цих козаків вижити. Ну, або найпростіше було заснувати власний хутір і, відповідно, поселити туди поселян, і які б на слободу. Це вже селяни, які були залежні від цього представника козацької старшини. Козаків ніяких туди не дозволяли, селили. І, відповідно, як би мовити, у цього сотника чи там полковника це село було повністю в його власності.
Чому старшина не хотіла, щоб козаки жили разом із селянами? Через що? Яка причина?
Ну, тому що краще так контролювати. Старшина навіть хотіла, щоб козаки поставали селянами і в них були залежними. І таке траплялося. Тобто збіднівшого козака зробити залежним селянином теж була, так би мовити, велика спокуса. У містах не дуже насправді хотіли, щоб жили козаки. Тут уже міщани не хотіли і магістрати. Тобто тут приклад